Ось прийшов день Різдва, світле, радісне свято, коли ангели гімни співали йому. Народився в ту ніч, що відкрить двері раю, і той ангел з мечем вже вклонився йому. Він прийшов, щоби смерть на Голгофі лишилась, щоб смерть душі людей не могла забирать. Тих, що приймуть його як Творця, не дитину, хто захоче його в своє серце прийнять. Вже гірлянди горять, бо Різдво на планеті. Нам Спаситель прийшов, веселиться земля. Він один за людей тримав відповідь твердо, коли всі їх гріхи він на себе прийняв. О, святе дитя, хлів і ясла, і сіно. Скрізь будують вертепи, пісні в небо летять. Тільки перед царем не стають на коліна. Він для них лише в святе святеє дитя. Зараз більшість таких, в них широка дорога, на дорогу Христа не бажають іти. Так і лишиться він, як дитя у Різдво лиш, як до нього в Різдво тільки будуть іти. Як не прийдуть до нього, до Христа, на Голгофу, якщо серцем не приймуть народження те. Не відчиниться рай, не війдуть за ворота і не скаже ніхто: увійдіть, Бог ваш жде. Знов Різдво, радості всі якої чекають. Сісти з рідними радість за святковий вже стіл? Чи прославить Христа у цей вечір бажають, що на землю прийшов їх від смерті спасти? Народився Спаситель. У який день було це? Сховане це від нас за туманом віків. Лиш у вірних серцях та любов не схолола, що, лежавши у яслах, на землю приніс.